День 36. Привіт, привіт. Що сьогодні? Шопена. Ну, це во Франківську, хто не знає. Скоро батарея Муравйова. Ну, це він так каже, батарея Муравйова, я не пам'ятаю, як вона зараз називається. Це на Позитроні, хто в Івано-Франківську. Бо зараз в всіх містах нові назви. Класні часи. Ну, це я кажу, класні часи. Дитинство, молодость моя. А для тебе? Каже, добре. Що, все добре? Я рад за тебе. Ні, все добре, що було. А погано мої відносини до дружини. Я думав, головне робота. Пауза. А сім'я мало. Ну, тобто, ну, давайте дочитаю. Я задумався. Кажу, мама, ну, тобто дружина, добра. А, я задумався, він каже, мама, ну, тобто дружина його, добра. І показує, що цілує її. Я кажу, шкода, що ми пізно це розуміємо. Він каже, так, шкода. Ну, я би не став би тут коментувати, це їхнє життя, але тут іде, я думав, головне робота, а сім'я мала. Ну, мало виділяв. Ну, це знов таки проблема багатьох чоловіків, які вважають, що я працюю, я заробляю, все, я повинен прийти, я відпочивати, для мене дом повинен бути місцем, де я відпочиваю, і, коротше, все, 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 все таке. А все решта, ти от жінка, ти на тобі хата. Принципіально <laughs> воно так і є. Да? Принципіально воно так і є, тому що очаг це жінка. Але це не означає, що чоловік прийшов з роботи, да, вперся на диван, включив телевізор, або зараз вже це телефон, втикнувся в комп'ютер або в телефон і все. І давай жрать, давай то, давай сьо. Ну, це, на жаль, більшість, в крайньому випадку, може не більшість, але велика частина таких сімей, вони реально існують, і вони там, де так, воно поставлено. І от зразу хочу ще раз сказати тим чоловікам, які дивляться це відео.
Задумайтесь, вам чистилище теж проходити. Чи все вірно ви робите? Ви працюєте максимум 8 годин на 24, а жінка вона 24 на 24 вдома. День 37. Привіт, привіт. Розказуй. У мене все нормально. Показую, у мене все нормально. Я кажу, реально, я побачив і зрозумів, що раніше ти говорив, що все нормально або добре. Чому ж ти так помінявся? Ну, ми це побачимо на днях. Ти де зараз? Вже Мазепи. Ну, Мазепи вже переїхали з одної квартири на... Ну, Мазепи – це вже сучасна назва вулиці. Так швидко. Ти мало грішив? Ні, просто все було добре. Так, давайте я тут хочу... Я про що казав от вище. З ним коли зустрінешся, тобто оцей час, от він зараз Мазепи, да, і от раніше з ним коли зустрічався, ну або там, як в тебе справи? Він так, нормально, нормально. Тобто весь час він казав нормально. До якогось часу, коли все кардинально помінялося, і в нього питаєш, як в тебе? Все погано, все погано. Ну, ми до цього дійдемо ще. І я просто про що кажу, що раніше ти говорив, що все нормально або добре, чому ж ти так помінявся? Ну, ми це побачимо на днях. Тобто це якраз і є оце, де та була межа, коли він так кардинально помінявся. У мене все нормально, да, оптиміст, все класно, і на все хріново, і все погано.
Так на Мазепи йому стало вже плохо.
Ні, <clears throat> на Мазепу у нього все нормально. Я просто за образ кажу, що коли я в нього, як там в тебе, він так, нормально. Тобто це він завжди був такий. Коли він помінявся, Ну, я можу сказати, він помінявся, коли з'явилася, ну, це, на мою думку, коли з'явилася та тітка, я не буду навіть ім'я її казати, яка поміняла його і поміняла навіть його до нас. Вона завжди намагалася нас посварити. І я думаю, що з того часу, саме з того часу він почав, ну і смерть мами, що він з того часу почав, це моя думка особиста, моїх братів, сестер може бути інакше. Таке питання. Кажуть, що проходять за природу або інше. Так, багато, теж боляче, але сім'я і друзі боляче. А це що і як? Я зразу поясню. Просто кажуть, що не губи природу, да, не вбивай тварину. Чи проходимо ми чистилище по природі, по тваринам? І, ну, я от захотів у нього таке, він природу так не губив, нічого, але все одно просто принципово хотів зрозуміти, чи він, чи взагалі це проходять. Я не кажу про він особисто, а взагалі є чи ні. Він каже, да, є, але воно не так боляче, як по зрівнянню твої відносини з друзями і відносини в сім'ї. Він каже, зламав гілку, вбив тварину. Я кажу, а ти що, вбивав? Так, і кури, і, ну, там різне. Тобто, ну, я так розумію, в селі, да, там голову, там і качки, і курки, і свині били, і все-все. Я кажу, чекай, за курку? Так. Тобто він підтвердив, так, от, вбив курку, і за це йому теж боляче було. А якщо взяти благословіння і для їжі, я чув, але все одно просто не так боляче. Тобто він, давайте, ну то трохи. Тобто він чув, да, ну, що може бути якась штука, яка змягчає твою провину.
Ну, ми це будемо там ще далі розбирати, тому я давайте зараз тоді не буду це. Але цю тему ми зараз піднімемо ще. Я кажу, огород теж, пауза. Мені не було боляче, але я це бачив. Ну, я тут взагалі не зрозумів, як, що, до чого, причому тут город. Ну, і це я в нього питав, огород. Він сказав, так, теж є. Ну, я йому кажу, я обов'язково спитаю у легів і у духів. Ну, і після того, як ми там з ним закінчили, я питаю, ну, по цій темі, бо воно реально огороди і живність. Ну, живність мається на увазі там кури, качки і різне. На що відповідає? Тобі вірно сказали, все по епохі. Ранок, хоча і наступив, але енергії ще минулі. Ну, тобто, була ніч Сварога. І м'ясоєди – це нормальна подія і нормальна обставина для цього часу. Хоч ранок наступив у 12-му році, да, але все одно енергії ще ті, вони не відійшли, вони ще йдуть накатом. Це 2028 або 2044 рік. Ну, що вони кажуть? Для тебе це якраз коридор. А більшості людей після 2060 року. Ну, скажімо, для мене стати рибоєдом. Це виходить мій коридор 28-44 рік. Цей коридор мені ще не визначали. Це якраз я тільки зараз про це дізнався. Ну, я знав, що мені казали, ти станеш рибоєдом, ти будеш... А для більшості людей це після 60-го року. Ну, якщо зараз 25-й рік, да, тобто через 35 років. Так, далі. М'ясоїдство повинно відходити. Я питаю, теплокровних? Так. Морські ще можна буде. Ну, це мається на увазі морські, це птиця. Це качка, курка. Вони хоч і теплокровні, але вони ще будуть присутні, ну, ще достатньо довго для м'ясоїдів.
Ну, я тут зразу перейшов на вишні і інше таке, да, ну, город. На що кажуть, це для всіх. Ну, тобто, що значить це для всіх? Плоди це для всіх. Тобто для всіх, щоб їсти. Причому їсти людям, їсти птахам, їсти тваринам. Тому плоди тут, ну, не йдуть. Десь я там ще щось питав, може я пропустив. Я казав там за город. А, ну там далі буде трохи. Давайте я тоді, що написано. І мені сказали, це для всіх. Ну, тобто, ще раз кажу, плоди, вони є для всіх. Для птахів, звірів, людей. Але є правило п'яти. І я спробував це правило п'яти розкрити. Ну, я так розумію, що це більше стосується зернових. Але в кожному цьому є своє правило. 1/5 – це посадочний матеріал. Ну, я зразу зрозумів, що це йде мова про зернові. Хоча вони кажуть, з різними деревами і злаками пропорційно, з різними деревами і злаками пропорційно міняється. Тобто по деревам це одні пропорції, а для злакових це інша пропорція. Ну, ми зараз розбираємо, я так зрозумів, що злакові. Одна корм живності.
Значить, 1/5 це посадочний.
Ну, 1/5 це корм живності. Тобто це, скоріше всього, стосується, ну, я так думаю, всього. І зернових, тобто все одно живність щось з'їсть. Якщо ви навіть зібрали і у вас немає 1/5 втрати, я думаю, миші з'їдять всьому. Хоча в елеваторах зараз це все продувають, обдувають, але це принцип гармонії в природі. А ми повинні жити по совісті і в гармонії з природою.
Тому 1/5 іде корм живності. Тобто, то, що ставлять такі шуршалки, щоб вишні не клювали, ну, живність вона повинна це їсти. Правда, буває таке, що там шпаки налетіли, виклювали вишню і полетіли далі. Да? Ну, але наскільки я знаю, що от у нас вишні тут багато, да? Але вони прилетіли чомусь до сусіда. І в нього виклювали майже всю вишню.
Ні, ну ганяв він.
І, ну, це можна розуміти, да, по-різному. Є якась гармонія, тобто це не тільки моє дерево, да, і в цьому дереві 1/5 птахам або живності. Ні, є територія, по якій йде ця гармонія. Десь пропадає, десь виживає. Третя пропаде в багатьох випадках це для живності. Ну, в 1/5 воно або пропадає, ну, в вишнях, ну, ми, наприклад, в себе по вишнях бачимо, що воно реально там із 5 вишень, да, одна обов'язково вже побита міллю і вже гнила, і, ну, вона пропадає. Тобто вона природою так іде, що вона пропадає. Тихо, щоб не збив. І 4 і 5 твої. Я кажу, тобто 2/5 мої? Ні, майже 3/5. Це залежить від тебе. Ну, я так розумію, що те, що 1/5, що може пропасти, да, ми вчасно, наприклад, зібрали, не дали, попшикали, але там чимось природним, а не хімією, да, і ми захистили. І таким чином у нас буде не 2/5, а 3/5. Так що є, це і є гармонія в природі. І цієї гармонії, її теж треба знати і розуміти. <clears throat> Ну, хочеться ще багато різного сказати, але не буду, у нас інша тема.